Всім привітики! В інстаграмі я обіцяла показати детальне розпакування матеріалів із інстамагазину «Скриня рукодільниці». Виконую обіцянки і давайте разом розпакуємо та будемо розглядати все, що я отримала з цього магазинчика. Також обов'язково додивіться відео до кінця, там вас чекає майстер-клас, до речі, із цих квітів, які я тримаю зараз в руках. Отже, якщо я не помиляюся з розміром, це бутончики півоній, приблизно 5 см, вони мініатюрні і дуже-дуже красивенні і з красивими серединками всередині. Ці квіти можна використати як для бантиків, так і для віночків, а також для обідків. Хто стежить за мною в інстаграмі, той знає, що я дуже рідко використовую штучні квіти в своїх роботах. Але іноді є такі випадки, що такі квіти просто виручають на раз-два, особливо якщо комусь треба дуже швидко зробити, наприклад, до вишиванки чи до якогось святкового одягу красивий аксесуар, то такі квіти, безперечно, є прекрасним замінником. Наступні квіточки, які я отримала, це ось такі яскраво-червоні, насичені міні-трояндочки, і якщо я не помиляюся, то вони в діаметрі десь приблизно 1,5 см. Дуже-дуже красиві, їх можна використати також як для обідків, так і для віночків, а також можна прикрасити бантики. Особливо мені здається, що дуже будуть пасувати до стрічки із вишивкою. У мене вже є деякі ідеї, отож покажу вам в наступних своїх відео. Також мені приїхали ось такі красивенні метелики із сіточки з мереживом рожевого та жовтого відтінків. У мене також вже є ідеї, як їх можна застосувати на практиці. І я обов'язково поділюся, звісно, з вами. До речі, посилання на магазин та на свій інстаграм я залишу в описі до цього відео. Обов'язково підписуйтесь і зберігайте посилання, тому що цей магазин вам точно пригодиться, як і мій інстаграм. При нагоді розкажу, що в своєму інстаграмі я навчаю, як красиво знімати відео та робити креативний монтаж, а також продавати свої вироби у соцмережах. Ось такі квіточки, міні-трояндочки із тканини також я отримала із магазину «Скриня рукодільниці». В діаметрі вони приблизно 2 см. Їх можна використовувати як на заколочки клік-клак, також використовувати як серединки до бантиків. Головне – фантазія. Зараз покажу, які красивенні планери серединки мені приїхали. Ось такі мавки, це, звісно, хіт сезону. Дуже дівчатка захоплюються цим мультиком, тому я думаю, що якраз зараз буде доречно на літо зробити красиві бантики. Ось такі україночки.
Також улюблений мультик багатьох діток є котики, які можна теж закріпити на красивих бантиках, як з екошкіри, так і зі стрічки. І, звісно, улюблениця, особливо старшокласниць, це Леді Баг та Венздей. Також приїхали мені безшовні резиночки, їх тут 100 штук, і я зазвичай найбільше ними користуюся, як і заколочками ось такого плану. Вони дуже, до речі, міцні. І найбільш ходові в мене чомусь 4,5 см або 5,5. Менші та більші використовую рідше. Ще також замовила ось такі серединки, дуже-дуже красивенні, з полімерної глини. Ось такі красиві на літо кульки повітряні, льодяники рожеві. Це, до речі, теж одні із улюблених кольорів дівчаток. Такі рожеві лисички, морквинки такі оригінальні. І ще приїхали мені дівчатка. Зараз вам покажу, як вони виглядають ближче. До речі, не знаю, чи знали ви, але вдало підібрана серединка до бантика чи до вашої композиції міняє дуже багато чого. І у вас можуть бути збільшені продажі завдяки серединкам. Головне вдало підібрати під кольори та під тип бантика. Також приїхав мені клей ось такий, він дуже міцний, ним можна клеїти металічні серединки. Плюси цього клею в тому, що в нього дуже тоненький носик і можна обклеювати звичайні півбусинки, наприклад, стразовою шиною. Це буде дуже зручно, тому що носик справді дуже гарний. Зараз ближче покажу вам металічні серединки, це взагалі краса нереальна. Багато мені теж їх приїхало, їх можна використовувати як для бантиків, так і для галстучків, для дорослих жінок та дівчат. Ось дивіться, яка краса. Я ще, якщо чесно, таких серединок не тримала в руках. Дуже гарні, дуже задоволена вибором. Ось такі серединки, ну ці вже, мабуть, ви бачили і використовуєте в своїх роботах. І також ось такі з підвісками. Теж бачу, дівчата часто використовують в бантиках. І також можна використовувати на галстучки. До речі, для мене величезне значення має пакування товарів, і я дуже звертаю на це увагу. І мені, наприклад, цю посилочку дуже приємно розглядати, тому що все гарненько запаковано, все дуже акуратно було складено. Дуже приємний продавець, дуже відповідально ставиться до своєї роботи.
Так, тепер розглянемо еко-шкіру. Її я використовую в своїх роботах рідше, але якщо в мене є замовлення, то, звісно, не відмовляю своїм покупцям. Ось такі метелики, далі до вишиванки на бантики, заготовки. І ось такі заготовки до бантиків з мавками. Можна використовувати як на заколочки клік-клак, так і робити самостійно бантики з готові заготовки, тільки просто склеїти і додати якоїсь стрічки, і буде просто шикарно. Тим більше, що серединки також є в цьому магазині. Також в магазині я знайшла дуже велику кількість, велику різноманітність різних стрічок, яких я досі не бачила та не тримала ще в руках. Це ось така широка органзова стрічка із полосочками блискучими. Її ширина десь 6 см. Також дуже гарно буде дивитися на літніх легеньких бантиках. І ще ось така от стрічка 3 см, якщо я не помиляюся, з перфорацією, дуже така щільна і на два боки. Тобто з однієї сторони йде малюнок і з іншої, що дуже зручно, особливо коли ви робите бантики і треба перекручувати стрічку. Так, давайте далі дивитись. Ось такі ще мені приїхали стрічки. Зараз ми їх відкриємо і, звісно, я беру одразу із квіточками. Це вже йде сатинова стрічка з квіточками, одностороння, а з іншої сторони однотонна. Ось така теж щільна стрічка. Гарно буде дивитися на бантиках літніх. Одним словом, матеріали неймовірно красиві. Ще би десь дістати <laughs> додатково трішки часу, і можна створювати бантики без зупину. Ось така от щільна стрічка, ця вже, мабуть, буде десь ближче до холодних сезонів. Хоча і зараз, думаю, теж можна використати на якісь бантики.
Ось така під джинс стрічка з вибитим малюнком. Також вона йде двостороння, 2,5 см. Дуже-дуже красива. До речі, вам дружня порада, коли ви замовляєте стрічки, то бажано брати приблизно 2 метри хоча б, щоб зробити одинакові красиві бантики. Бо іноді ми, майстриньки, про це забуваємо, беремо невеличкі відрізочки, які потім не вистачає нам на бантики. Ось така широка стрічка, пов'язка, вона тягнеться, і її можна використовувати також як бантики, можна робити, пошити, або ж можна використовувати як пов'язочку і на неї вже кріпити квіточки або бантики, які можна зробити з екошкіри, чи з фоамірану, чи зі стрічки. Також дуже красива макова стрічка із біленькими квіточками. Це щось як ромашки. Блискуча вона з іншої сторони, гладенька така. Сатинова стрічка 2,5 см. Наступний пакуночок, там теж цікаві стрічки. Мереживо Надійка мені поставила в наших національних кольорах, що зараз дуже-дуже актуально. Можна зробити з нього красиві бантики, а можна використати як додаток до якоїсь композиції. Або ж можна виготовити з мережива красиві серединки, прошити по нижньому краєчку, стягнути нитку, а всередину вклеїти якусь стразову серединку. Буде дуже-дуже гарно. Наступні стрічки органзові в горошок з чорним крайчиком. Можна використати для бантиків, для дорослих красунь, або ж навіть для жінок. Мені зразу чомусь, дивлячись на ці стрічки, пригадалась Wednesday, і я одразу собі вже придумала також бантики із застосуванням таких стрічок та ось такої серединки. Люблю органзу за те, що вона дуже-дуже легенька і не тягне сильно волосся. Наступне це ось така органза з блиском і з камінчиками невеличкими. Мабуть, ширина її 6 см. Ну, це я так на око дивлюся. І ще ось такий відтінок блакитний, теж дуже-дуже красиво.
Дуже сподобалось Надійки ось такі класичні стрічки. Серед них, зараз покажу, з переливом, з ось таким блиском сатинові стрічки. І вони з елементами парчі. Також можна використовувати як на Новий рік, так і для святкових подій, для бантиків, для аксесуарів. Дуже виглядає святково. І вона така в руках щільна стрічка, 5-сантиметрова. І ось такі стрічки 2,5 см у клітинку. Теж дуже класні, можна використовувати металічні серединки до них та робити прикраси для дорослих дівчат. Ще зараз покажу ось такий пакуночок з такими неймовірно красивими матовими стрічками, теж дуже щільними. Кольори ви зараз бачите, зараз покажу поближче, як виглядає ця стрічка. На ній такий ніби рифлений малюночок. Якщо провести пальцями, то воно так іде ніби з якоюсь крошкою. Не знаю, як правильно називається ця стрічка, мабуть, треба питати продавця, або, можливо, ви знаєте, як ця стрічка, назва цієї стрічки звучить, тому що я таких стрічок не мала. Саме тому хочу її випробувати. 2,5 см. І ще я отримала ось такі квіткові принти, якраз на літо саме те. Фіолетову, ось таку з братчиками, також з метеликами і з трояндочками рожевими. Самі найкращі кольори дівчаток. Мені особисто дуже імпонує жовтий колір, я просто в нього закохана. Дуже дякую за матеріали, все дуже гарне. А тепер давайте ми створимо обруч із таких ось голівок півоній. Для цього нам знадобиться вузька стрічка. Ми нею оплетемо обідок, щоб квіти міцніше трималися. Бажано використовувати стрічку 6 мм, у мене 1 см. І це не дуже добре, тому що при обмотуванні обруча, ось такого металічного вузького, обідок, до речі, 5 мм, стрічка може трішки неправильно лягати і за рахунок цього всього може виглядати не дуже красиво. Але це не дуже має велике значення, тому що нам головне, щоб квіточки добре прикріпилися А оцієї стрічки не буде видно на обручі. Для нашої композиції нам знадобиться приблизно 12-13 таких квіточок. Діаметр квіток, нагадую, 5 см. Я трішечки зрізаю кінчики, але не повністю, тому що якщо ви відріжете трішки більше, то квітка може розсипатися і вам доведеться кожен ярус підклеювати клеєм силіконовим, фіксувати, щоб оце все не порозпадалось. Також можна закріпити клеєм, який я показувала раніше в розпаковці. І ось таким чином, акуратно, притискаючи пальцями, наносимо клей на обідок і накладаємо квіти. Сам обруч робиться дуже-дуже швидко, але я подумала, щоб уже, напевно, квіти дуже добре приклеїлись, так як вони не дуже гарно мені міцно виглядали на обручі, тому я вирішила зафіксувати фетровою полоскою квіти. Вирізала я ось такими ножицями із крайчиком, з візерунком і акуратно підклеїла знизу обруч. І ось така краса на швидкуруч за пару хвилин у мене вийшла. Як бачите, квіти міцно тримаються на обручі, так що можна сміливо носити і не боятися, що вони десь відпадуть. Я надію, що вам сподобався мій урок і моя розпаковка. Побачимося з вами в наступному відеоуроці. З вами була Любов Стасюк. Залишаю вам посиланнячко на магазинчик та на свій інстаграм. Заходьте, чекаю в гості. Па-па!